Що для тебе Україна?
Це мій дім і мій садочок. А її іграшки і друзі.
А для мене Україна – це уся наша родина.
Наше місто, ліс і парк, небо, сонечко і хмарки. Наші села, наше море, на... і ліси, я і голи. Наша мова українська, наша віра, наше військо.
І чудові наші люди, відчуття свободи всюди.
І любов до батьківщини – це до мене Україна.
До нас сьогодні на заняття завітала україночка.
Малята, давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику.
Україна, рідний край, поле, річка, зелений гай, люба стежкою іти, тут живемо я і ти.
Сьогодні, дітки, я пропоную виготовити символічну аплікацію «Долоньки єднання». Погляньте на зображення та підготуйте усе необхідне для роботи.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну, Україну.
Любі дітки, подивіться, які долоньки єднання вийшли в мене.
Малята, дякую вам за увагу! З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступних зустрічей!